Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного королівського міста Краків. Це мій крайній репортаж в цей приїзд, не крайній загалом, звичайно. Звичайно, я його захотіла зробити з місця, яке мене надихає кожного ранку, кожного вечора. Це чарівний неоготичний храм святого Йозефа, який знаходиться в 2 хвилинах ходьби від будинку, де я мешкаю. Чарівна будівля, неймовірна атмосфера. Звичайно, після цього репортажу я піду прогуляюся. Сьогодні якраз буде служба. Можливо, зайду всередину, прогуляємося двориком. Все фантастично. Цей репортаж я хочу зробити словами вдячності. Глибинними, щирими, правдивими. Вдячності неймовірній дружній країні Польща, з якою в мене дуже багато чого пов'язано в житті і з життям близьких мені людей, звичайно. За те, що Польща підтримує нас правдиво, по-справжньому, за те, що це така неймовірна слов'янська країна, в якій ти відчуваєш себе як вдома. Я завжди передаю саме свої відчуття, свої емоції, свої враження. Мені у Кракові було реально як вдома. Ви знаєте, такі змішані відчуття, ніби я у Львові, але ж ні. Ніби у Чернівцях, тому що австрійські квартали, фрагменти Одеси, навіть фрагменти Києва, Подолу і Шевченківського району. Всі ці місця, які для мене рідні. Краків для мене став рідним. Чи хотіла б я тут інколи жити? Однозначно так. Чи сподобався мені Краків? Однозначно так. Я тут, звичайно, не вперше, але саме так, як вдома, не як турист-турист. Це, напевно, все-таки вперше. Я вам розповідала багато про що. Ми з вами були в районі Підгужа, от зараз ми тут знаходимося, тому що я тут мешкаю в цей приїзд. Ми були, звичайно, в іудейському районі Казиміш, який поруч через Віслу. Я вам розповідала про Віслу, розповідала вам про дракона, символ Кракова, легенду. Ми були з вами біля Вавеля, ми були з вами в Старому місті, в Старувці, на площі Ринок. Ми гуляли Флоріанською вулицею, проходили через Флоріанські ворота. Багато про що я розповідала вам в цей приїзд. Але скільки ще чарівних моментів Краків нам запропонує. Що мене більше всього вразило, що для мене нове, тому що, звісно, Вавель, Старувка, площа Ринок, Маріацький костел – це все відомо кожному туристу, хто відвідує Краків. Мене вразила дуже привітна, лагідна, без гонору непотрібного атмосфера. В цьому районі, де я мешкаю, дуже милі, привітні люди. Багато парків, зелені, дуже зручна логістика. Місто 770 тисяч, не маленьке, трошки більше, ніж Львів.
Промислове, звичайно, з величезним культурним центром. Можливо, тому що я живу в районі, який майже в центрі, то я не відчувала цієї величі і дуже зручна логістика. Таксі дешевше, ніж в Україні. Тобто звідси, з цього місця до Вавеля на наші кошти десь 100 до 200 гривень. Ось так. Ну, тобто пішки вчора ввечері ми прогулювались лагідно, чарівна набережна, набережна річка, яка підсвічується, яка з молоддю, де працюють айтішники, де роблять свої парубкові вечірки хлопці, от якраз це ми бачили, де цілуються закохані, дуже все по-домашньому. І знаєте, що більш за все приємно і щемно, що спокійно, спокійно. Я дівчина чернівецька, і, звичайно, це не та тривога, яка у Києві, чи у Харкові, чи в Одесі, але ж я буваю періодично в Києві, я була цілий місяць в Одесі в тому році. Я це знаю, але, на жаль, і Чернівці вже не таке безпечне місто. І ми дуже чітко розуміємо, що, маючи таких нелюдів поруч з собою, спокою бути не може. Який вихід з цього? Звичайно, розуміти, хто ти на цій землі, якого ти роду племені, яке це щастя бути інакшим і не зросійщеним ментально, як ті манкурти, які, на жаль, не розуміють, яке це щастя бути українцем. Я однозначно повернуся у Краків. Краків для мене став рідним і затишним, і це без перебільшення. Я тут зараз жила як мешканка, дякуючи англійській мові, тому що орфографія, фонетика польська дуже складна. Коли я почала писати правопис і листи, я це чітко зрозуміла, тому що багато букв в абеці, яких немає в англійській мові. Тобто свої А з таким хвостиком, які читаються інакше. Це не складно, але вимова дуже непроста. І коли я роблю репортаж на українській мові, поляки посміхаються, вони дуже чемні, вони обходять, не треба попереджувати, дуже привітні люди. Я запитую потім, а ви мене зрозуміли? Каже, ні, не вем, не розумію. А, звичайно, я комунікувала англійською, на англійській всі абсолютно комунікують, і старше покоління, і молодше це просто апріорі. Дуже класно. Місто з пташками, з гортензіями, з трояндами, з лілейниками, все як у нас. Місто, яке подарувало мені велику любов, затишок і спокій. Далі буду продовжувати вже крокуючи цим чарівним парком в австрійському районі, костелом неоготичному стилі, збудованим архітектором Яном Зубжицьким з 1899 по 1909 рік в австрійському кварталі міста на чарівній річці Віслі Королівського Кракова. До нових зустрічей, мабуть, вже в майбутньому, в найближчому, у Львові, в Україні. З величезною любов'ю з Кракова, ваша Oksana Demyanishina. І ось ми з вами ще оглянемо наш чарівний костел, з яким я вітаюся свого галерейного австрійського балкону кожного ранку. Зараз іде служба, неймовірно лагідна атмосфера, співають пташки. Як це природньо! Чарівний неоготичний костел. Ведеться служба, грає орган, і ми з вами зайдемо всередину.
Dzisiaj o godzinie 16 Podgórskich koncertów. Przy ołtarzu świętego Antoniego można obejrzeć część odnowionych puszek nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa o godzinie 18. Pierwszą sobotę spotkanie wspólnoty różańcowej kobiet.
Я не буду довго затримуватись на службі, люди моляться, розмовляють з Богом. Ми зайдемо в цей чарівний сад скульптур. Скульптура Ісуса Христа, давня дзвіниця, сад, зелень, парк. Милуємося квіточками і неймовірним величним храмом. Тут зараз нікого немає. Парк сакральних божественних скульптур. Микола Коперник. Гортензії. Краса. Дзюркоче водичка в патіо. Атмосфера благодаті. Гортензії говорять нам про те, що зараз літо, літочко. Ось цією доріжкою я прогулююсь кожного ранку, а інколи і в обід.
Камінчики під ногами. Все так природньо. І ось цей неймовірний храм, шпиль якого я бачу кожного ранку. Нехай так буде вічно, затишно, спокійно, гармонійно, заквітчено, гортензієво.